Я відкладала пошиття цієї сукні до останнього, боялась все братись за твід. Але бажання пошити щось для себе особливе, воно все ж таки пересилило. Тому в цьому відео я вам покажу і розкажу, як я шила сукню з твіду по викрійці Chantelle від американського сервісу Dressmaking Amóre. Шитиму по технології, яка вказана в інструкції, а в кінці відео я поділюсь своїми враженнями від роботи з тканиною і, звичайно, з викрійкою. Для пошиття сукні я обрала оригінальний твід Chanel. Дуже м'яка тканина, по кольору нагадує мені ванільне морозиво. Текстура досить має таке дрібне переплетіння. Додатково купила золотий ланцюжок для майбутньої декоративної тасьми. Ще знадобиться плетена блискавка і нитки в тон тканини. На підклад взяла сорочковий батист і для дублювання тонкий дублерин, найтонший, який змогла знайти в моменті. За інструкцією, всі деталі крою з основної тканини мають бути продубльовані. Я проклеїла дублерином весь відріз, щоб потім легше було кроїти. По кромці трошки залишила тканину не проклеєною, щоб в майбутньому зробити декоративну тасьму. Лекала друкувала на плотері. Зручно, що можна обирати в файлі від конструктора потрібні розміри до друку. Оскільки мій обхват грудей, талії, бедер попадають в рамки різних розмірів, я роздрукувала три розміри, щоб з них вже зробити лекала під себе. Макет я не робила, бо сукня має підкладку, і саме по ній я вирішила перевірити посадку. Так що я розкроїла всі деталі для підкладки, зібрала їх на примірку, використавши найдовший стібок на швейній машинці. На примірці мій умовний макет, на мою думку, сів чудово, лише трошки відчувала зайва свобода по фігурі. В результаті я перевірила ще раз інструкцію, і там виявилося, що припуск один на три сантиметри йде не на всі шви, як я зібрала підклад, а в боковій і шов на спинці закладено аж два сантиметри, так що питання свободи знялось само собою. В результаті після примірки я змін ніяких в лекала не вносила. Далі я розкроїла деталі з основної тканини.
Після розкрою я ще повторно пройшлась по деталям праскою, щоб краще зафіксувався дублерин. В інструкції рекомендують проклеїти дольовик по горловині, по плечовим зрізам, по низу рукава й подолу, а також в місці пришивання блискавки. Я проклеїла все, крім низу рукава і низу сукні, оскільки в мене дублерин трішки щільніший, ніж у автора викрійки, і там, на мою думку, дольовик дав би лише зайву товщину. Я тут трішки поекспериментувала з нитками. В оверлок заправила першу звичайну катушку ниток, а наступні три поставила нитки скала від Гутерман. Вони супертонкі, напівпрозорі, схожі на тонку леску, яку використовують для бісероплетіння. В результаті оверлочний шов вийшов майже невагомим і досить міцним. Тестовий зразок мені сподобався, тож я таким нитковим тандемом обробила всі зрізи на основних деталях сукні. Можна приступати до збірки основи сукні. Спочатку сколола булавками центральну і бічну деталі спинки, на машинці шила їх прямою строчкою з припуском один і три сантиметри, після чого припуски розпрасувала. Аналогічно шила другу половину спинки. Далі дві половинки спинки сколола і зшила їх з припуском два сантиметри від низу до місця відмітки початку майбутньої блискавки. Після розпрасувала. Перед пришиванням блискавку пропрасувала праскою з парою. Одну зі сторін блискавки приколола до краю деталі середини спинки з лицевої сторони з відступом в два сантиметри. Вшивала за допомогою лапки для пришивання блискавок. Для точності замкнула блискавку і зробила відмітки стикування на другій половині блискавки. Після чого пришила на машинці другу половину. Коли все було готово, ще раз пройшлась по всьому центральному шву спинки праскою. Сколола три передні деталі, орієнтуючись на мітки, після чого зшила їх прямою строчкою на машинці з припуском один і три сантиметри. Після того, як передня частина сукні готова, її з'єднуємо по боковим і плечовим швам із задньою. Припуск на плечових йде один і три сантиметри, а на бокових два.
Переходимо до вшивання рукавів. Рукав потрібно призборити, для цього від мітки до мітки проклала пряму строчку найдовшим стібком. Сколола і пришила бічний шов рукава, шви розпрасувала. Залишилось точати рукав пройму на швейній машинці. Далі на В Т О запрасувала низ рукава на три сантиметри всередину. Також запрасувала на виворіт низ сукні, підігнувши низ на чотири сантиметри. Послабивши натяг нитки, проклала по низу фіксуючу підгин пряму строчку. Підкладка збирається аналогічно основі сукні, тільки треба підрізати низ рукава на два сантиметри і низ підкладки на чотири сантиметри. Батист по краям почав осипатись, тому я припуски трішки підрізала фігурними ножницями. Стало краще. Низ спідниці сукні підвернула на виворіт два рази на сантиметр, припрасувала і підшила на машинці. Коли дві частини сукні були готові, перейшла до з'єднання підкладки з основою. Почала з горловини. Спочатку потрібно пришити верх центральної деталі, потім дві інші половинки горловини, починаючи від початку кінця блискавки до центральної частини. Після чого підрізала припуски, де є потовщення, додала невеликі розрізи і зробила відстрочку по зовнішній стороні підкладки, закріплюючи припуски на неї. На В Т О сформувала квадратний виріз сукні. З'єднавши підкладку основи сукні лицем до лиця по блискавці, шила їх прямою строчкою на швейній машинці. Зверху біля бігунка підрізала припуски, щоб був гарніший кут.
Переходимо до пришивання підкладки по рукаву. Щоб не заплутатись, з якої сторони пришити, підкладку вклала всередину сукні, як воно задумано. Рукав підкладки підвернула на умовний припуск і заколола на припуск рукава основи сукні. Далі вивернула і заколола по колу підкладку до основи, низ до низу. На швейній машинці пришила з припуском один і три сантиметри, залишилось вивернути і зафіксувати праскою. Щоб підкладка не втікала, зафіксувала ниткою, формуючи невеликий нитковий мостик, підкладку до основи на плечовому шві і у декількох місцях низ до низу. Спочатку я планувала передні два рельєфи декорувати тасьмою. Після того, як я зробила невеликий зразок майбутньої тасьми і приміряла на готову сукню, вирішила все-таки відмовитись від цієї ідеї, бо здалось, що образ перегрузився деталями. Ну що ж, ось такий вийшов фінальний результат. Я вже цю сукню вигуляла на зимовій зустрічі швейного клубу і в ресторан на свій день народження, тож можна вже сказати, що вона вже зайняла почесне місце в моїй шафі. І так, пропоную спочатку поговорити про викрійку. Лекала від Dressmaking Amóre справила на мене ну дуже хороше враження. Це дійсно такий собі вищий пілотаж серед розробників викрійок. Це лекала, які і зручні в використанні, і класно те, що веде весь розмірний ряд, і можна роздрукувати в програмі той розмір, який тебе саме цікавить, а можна там накласти слої і роздрукувати декілька. Тобто це дуже зручно, все підписано, все, знаєте, прям, ну, дуже якось так комфортно, я б це так назвала. І, звичайно, великим плюсом є те, що до викрійок ідуть детальні інструкції. Тобто є текстова інструкція, досить таки змістовна, і додатково є відеоінструкція в двох частинах. До речі, вона є в вільному доступі на YouTube, тому можете їх подивитись. Я обов'язково посилання на викрійку і посилання на відеоінструкцію залишу в описі до відео. А, до речі, там все йде англійською мовою, але в відеоінструкції є можливість включити субтитри, автоматичний переклад від YouTube українською мовою, і вони досить такі достовірні. Давайте відразу скажу <laughs> про такого слона в кімнаті. Це іноземний сервіс, який орієнтований на Америку і Європу.
Тобто для нашого ринку ціни на лекала кусаються, це далеко не бюджетно. Але якщо, наприклад, вам сподобалась якась викрійка на Etsy або якогось іноземного сервісу готових викрійок, то хочу вам нагадати, що існують сезонні розпродажі. Тобто, як мінімум раз в квартал є якась сезонна пропозиція, яка може вас порадувати. Наприклад, я свою викрійку Chantelle купувала десь роки два тому, мабуть, на Чорну п'ятницю з пропозицією мінус п'ятдесят відсотків. Тобто на той час у мене по курсу вийшло щось триста шість гривень за лекала. Так, це ще не бюджет, <laughs> звичайно, але мені здається, що ем, з урахуванням того, що отримала весь розмірний ряд, десять розмірів, а також дуже якісний майстер-клас по пошиттю, я точно виправдала кожен, кожен долар, витрачений на цю викрійку. Тому от такий вам лайфхак. Якщо вас щось цікавить, але вам трошки лекала б'ють по кишеньці, не забувайте, що ви можете підписатись на розсилку сайту або підписатись на інстаграм і дочекатись більш приємної по ціні для вас пропозиції. Коли я працювала з викрійкою, я відмітила для себе таких два моменти, які є відмінності між українськими, наприклад, лекалами і ось, наприклад, американськими. І одна з таких особливостей, це вже не перший раз я таке зустрічаю в іноземних лекалах, це те, що припуски вже включені в самі лекала. Бо я коли <laughs> отримала роздрук на плотері, я така подивилась, такі, щось деталі завеликі, щось, щось великувате, але потім вже вчиталась і зрозуміла, що там закладені припуски, і вони відмічені не лініями, як у нас зазвичай, а просто вказано текстом, що на плечових там один і три, там на бокових два сантиметри, тому от, знаєте, отакий момент <laughs> враховуйте. Другий момент – це мене трішки здивувала логіка самої інструкції. Що саме я маю на увазі, що наші інструкції зазвичай вони йдуть крок за кроком, тобто ти йдеш за майстринею, повторюєш кроки, які вона робить, і у тебе готовий в результаті виріб. Там уже, знову ж таки, <laughs> в Dressmaking Amóre логіка трішки інша, вона йде повузлова, така поблокова. Тобто ви, якщо ви новачок, вам досить таки чітко і зрозуміло пояснюють, на що робиться той чи інший момент. До прикладу, є окремий блок там збірка основи, збірка підкладки, але це тільки зшивання швів. А потім починається, як з'єднати рукав, деталь рукава основи і підкладки. І там уже починається, що треба зробити на В Т О, там запрасувати одну, другу деталь, потім поєднати, пришити. Тобто Так логічніше для новачка, зрозуміліше, чому так воно робиться, але я б не сказала, що це оптимальний варіант. Тому я б дуже порадила, якщо ви бачите, що в інструкції є оця поблоковість етапів, раджу її від початку до кінця перечитати. До речі, це стосується будь-яких інструкцій, це завжди корисно прочитати від початку до кінця, щоб зрозуміти, що там взагалі хоче <laughs> нам повідати автор, конструктор. А потім уже подумати, беручи за основу свій досвід, що за чим вам краще зробити, щоб вам особисто було зручніше. Ну це так, знову ж таки, це просто спостереження, якась така відмінність від того, до чого особисто я вже звикла. Пропоную <laughs> поговорити про тканину, а також про е, обробку. Про тканину. Почну з невеличкої історії, яка зі мною трапилась. Це те, що я тканину купувала в фізичному магазині, бо я дуже боялась замовляти через інтернет, бо твід, якщо ми говоримо про оригінальні якісь відрізи від Chanel, від якихось великих брендів, або якщо ми говоримо про цікаві переплетіння, то, звичайно, він не дешевий. Це таке дороге задоволення, воно того варто, я вважаю, але це така непересічна покупка, ну, принаймні для мене. Так от, тому я шукала саме в фізичних магазинах. І в одному з магазинів Дніпра я знайшла якраз от рулон ось такої слонової кістки чи ванільно-морозива кольору такого твіду. І коли я попросила консультанта мені відрізати цю тканину, то мене попередило, що на тканині є брак. Я не відразу зрозуміла, про що йде мова, бо мені консультант говорив про те, що це проблема на виробництві, що в рулон потрапила жовта нитка. І просто мені сказали, що або робити розкрій так, щоб ця нитка не потрапляла в сам розкрій, або ж витягувати цю ниточку в процесі <laughs> крою, ну, щоб її просто там не було. Коли тобі троє консультантів навколо тебе кажуть, що це ниточка, то ти в якийсь момент таки думаєш, ну, мабуть, правда це нитка, можливо, я щось не розумію. В результаті я погодилась купити все ж таки саме відріз з цього рулону, мені зробили невелику знижку. І коли я прийшла додому, то я зрозуміла, що це був не брак на виробництві, а все ж таки брак зберігання або транспортування власне цього рулону. Що саме трапилось? Справа в тому, що по всьому відрізу, по краю, десь на двадцять-тридцять сантиметрів заходили такі, знаєте, плями плями від води чи від якогось розчину. Я думаю, що це вода, бо, знаєте, коли щось намочили, потім висушили, є отакий наліт, який йде білий або жовтуватий. В даному випадку це якраз був такий ржавий, жовтуватий наліт. Я спочатку <laughs> засмутилась, бо коли вже вдома я переглянула цей відріз, я зрозуміла, що ці хвильки, вони йдуть по всій довжині, і тобто мені треба кроїти так деталі, щоб ну, сантиметрів двадцять, як мінімум, у мене зникає. І це не дуже добре, бо ширина, якщо я не помиляюсь, відрізу була десь один і два метри чи один і один. Ну, тобто це прям може бути проблемою. Але, але я спочатку розкроїла з мінімальними, скажімо так, контактами з цими розводами, але потім зрозуміла, що треба щось все-таки робити, бо в деяких деталях, десь дві-три деталі, вони потрапили з цим розводом. Тому я проекспериментувала на одному клаптику, використала кисневий плямовивідник, але не той, який активується від гарячої води, а який активується від контакту з повітрям. Тобто я попшикала, <laughs> от, він активувався, п'ять хвилин по так пузирив, от, а потім я змила теплою водою. І тканина була не пошкоджена, вона не висвітилась, з нею було все в порядку, тому я от на всіх таких деталях пройшлась оцим плямовивідником, щоб вивести ці плямки. І в цілому, якщо чесно, питання в мене вирішилось. Тобто я трішки подстресувала, попереживала, але в загальному я не засмучена, це теж досвід. Що треба уважно перевіряти на місці, що саме за брак, і реально оцінювати, чи зможу я шити з ним чи ні, наскільки він критичний для мене. В даному випадку виявилося, що проблема вирішилась досить легко. Тобто плямовивідник уже був в мене вдома, і якби тканина, незважаючи на те, що її явно в процесі транспортування намочили частково, вона не суха, не рихла, не якась пошкоджена, не знаю, тобто структурно вона супер приємна, і мені здається, що ця пригода ніяк не повпливала на якість самого відрізу. Для себе просто от таку замітку зробила, що просто треба бути уважною і на емоціях, коли я на емоціях і зіштовхуюсь з проблемою, то варто хвилин п'ять подумати, походити, подумати і не приймати такі от різкі рішення, типу, ну я вже не налаштувалась, треба брати. Ситуація така собі, але результат є і добре. До цієї сукні я в якості підкладу взяла батист, і це було хорошим рішенням, бо в інструкції і в магазині мені говорили про те, що найкращим рішенням це взяти якийсь віскозний підклад. Але, не знаю, ця сукня, вона більше йде на зиму, на осінь, на весну, а віскозні підкладки, вони холодять. От мені завжди здається, що вони холодять. І літом я таке люблю, але от коли ми говоримо про якусь теплу пору, мені хочеться щось, щоб мене гріло, щоб мені було не жарко і щоб якась була, ну, більше теплота, давайте так. І оцю теплоту я відчуваю більше від таких бавовняних тканин, тому я взяла батист якраз сорочковий. Дуже добре вписався, так він зминається. Якщо вивернути сукню, то видно заломчики, але хто їх бачить? Їх ніхто не бачить. <laughs> От, в цілому батист знову ж таки не ковзає, тому я задоволена, що обрала саме таку тканину. От. Ще з таких ем, цікавих для мене відкриттів це те, що спробувала ці нитки скала, такі напівпрозорі ем, нитки для оверлоку. Взагалі, я так розумію, що вони і для того, щоб підшивати деякі речі, де потрібно максимально тонко все зробити. От, але мені здається, на оверлок вони також дуже добре йдуть. Єдине, що, що от, е, на петлителях вони прекрасно себе ведуть, а от коли потрібно їх заправити в голку, то можуть трошки плутатись. Але я вже прочитала, так подивилась деякі лайфхаки, що можна е, зробити таку насадочку на катушку для того, щоб нитка менше крутилась. Я обов'язково наступного разу, як буду шити, спробую ось цей підхід. Сподіваюсь, він вирішить такий маленький нюанс. Підсумовуючи все в загальному, я задоволена результатом. Задоволена тим, як я попрацювала з викрійкою. Це цікавий досвід, особливий досвід. І тканина, вона насправді, якщо підійти до неї трішки, мабуть, <laughs> з легкою рукою, так, і скористувавшись лайфхаками, обробивши ці зрізи оверлоком відразу після розкрою, щоб тканина не осипалась, так? А якщо там, наприклад, продублювати тоненьким дублерином, то з нею працювати просто. Дякую вам за перегляд даного відео. Сподіваюсь, ви щось цікавеньке в ньому почерпнули або просто надихнулись на нові свої творіння. От. Дякую вам, що ви зі мною. Ставте вподобайку, пишіть коментар і до наступних відео.